Вітаю! Ми розпочинаємо рубрику, у якій розглядатимемо Україну у світлі світового мистецтва. Сьогодні поговоримо саме про літературу та книги. Україна з її багатою історією та культурою протягом багатьох століть надихає письменників по всьому світу. Її мальовничі краєвиди, самобутні традиції та стійкий дух знайшли відображення в численних літературних творах. Проте, крім краси та героїзму, історія України також сповнена трагічних подій, зокрема, Першою та Другою світовою війною, голодоморами, Революцією Гідності, Чорнобильською аварією, війною на Сході та повномасштабним вторгненням. До речі, обсяг книг про Україну в іноземних видавництвах збільшився саме після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це говорить про те, що сукупність цих тем не змогла залишити байдужим авторів, які почали активно демонструвати та висвітлювати всьому світу своєю творчістю історичні події, які перебігають у нашій країні. Тож, запрошую вас до перегляду нашої добірки. Найпершим слід згадати французького інженера Гійома де Боплана, який ще у сімнадцятому столітті поділився своїми враженнями про Україну у своїй книзі «Опис України». Перебуваючи на службі у польського короля, він вирушив у мандрівку Річчю Посполитою. Україна в його описах – це не лише сильний щит від татаро-монгольської навали, а й країна з гарною архітектурою та різноманіттям культури. Варта уваги книга американської журналістки Анни Райт «Прикордонні землі. Подорож історією України». Письменниця у своїй роботі охопила всю історію України від Київської Русі до сьогодення. Вона у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках відвідала Україну, тому книга значною частиною базується на фактах та свідченнях українців, у яких авторка брала інтерв'ю. Анна Райт відобразила нищівну політику російського імперіалізму на території країни, розповівши про те, що знищення Запорізької Січі, заборони української мови, голодомори та арешт діячів культури – це все політика знищення українців як нації. Також журналістка фокусується на проблемах дев'яностих років та на національному підйомі після Революції Гідності. Також не можна оминути творчість британського журналіста Люка Гардінга та його книгу «Вторгнення». Автор, перебуваючи з перших хвилин вторгнення в Україні, протягом шести місяців фіксував хронологію подій, проаналізував тактику ворога, описав звірства окупантів та мужність українського народу. Книга рясніє свідченнями очевидців, які описують воєнні злочини російських солдатів, а саме гвалтування, вбивства мирних жителів, катування, руйнування міст. Разом з тим Гардінг підкреслив єдність та стійкість українського народу. Також автор зауважив, що війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році і є наслідком багаторічної політики злочинного режиму ер еф.
Наступна книга, про яку варто згадати, базується на щоденнику дванадцятирічної Єви Скалецької з Харкова і має назву «Ви не знаєте, що таке війна». У ньому вона описує свої переживання під час російського вторгнення. Щоденник починається двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Єва прокидається від звуків бомб, що падають на Харків. Їй та її сім'ї доводиться тікати з дому, шукаючи притулку в Ірландії. Єва щиро та емоційно розповідає про жахи війни, бомбардування, втрату друзів та будинку, розлуку з рідними, страх та невизначеність. Її щоденник – це не лише свідчення війни, але й зворушлива історія про стійкість, сміливість та надію юної дівчинки. Книга вийшла у друкованому варіанті англійською мовою у жовтні дві тисячі двадцять другого року у США та Британії. Рекламною кампанією та підготовкою книги до друку займалася ілюстраторка Лара Ганкок, редакторка Блумсбері Саллі Біц та літературна агентка Єви Маріана Ган О'Конор. Закінчити добірку я хочу роботою американського письменника-мандрівника Ендрю Еванса «Україна. Путівник Брента», у якій він описує красу та мальовничість нашої країни. Автор досліджує нашу мову, традиції, мистецтво, кухню та релігію. Він знайомить читача з унікальними особливостями українського народу, описує пейзажі України від Карпат до Криму. Ендрю рекомендує маршрути для піших прогулянок, їзди на велосипеді та активного відпочинку. Знайомить читача з найцікавішими містами та селами України, включаючи Київ, Львів, Одесу, Крим та Кам'янець-Подільський. Як ми могли побачити, Україна не залишає байдужими світових авторів протягом багатьох століть, які своєю творчістю прославляють нашу історію та культуру, показують світовій арені проблеми, які розгортаються у нас, та залучають міжнародну підтримку. Сподіваюсь, що ця добірка зацікавила вас на подальші дослідження та прочитання іноземної літератури про нашу країну. Дякую, що були з нами у цьому випуску. До нових зустрічей і відкриттів у світі мистецтва.